Знімав вчора відео, що про індукційну плитку. Знаєте, самий великий прикол в чому? Ну, тому що я не перевертав, я не дивився. А це, бляха-муха, не індукційна плитка, це стандартна плитка. <laughs> Прикол другий. <clears throat> Коли її принесли, ну, кажуть, що поставили туди, в цей, попробували посуду різну, все, воно не робить нічого. Ну, я розумію, що не робить. Перше, я так поняв, що люди навіть не вміють, блін, користуватися толком. Так, от ми включили, так? Все, ми включили. Так, є замок. Як цей замок ся відкриває? Так, от. Все, включаємо. Плитка працює. Добре. Цю виключили. Включаємо цю. Бляха-муха. Так, ту виключили. Так, включили цю. Все працює. А тепер прикиньте, такий інтересний прикол. Люди просто тупо, ну, купили беушну цю плиту, просто думали, що вона індукційна, блін. Я так поняв, що вони ще й посуду спеціально купили для цієї плитки індукційної. <laughs> А просто тупо вони не вміли користуватися. Ай, блін. Да, от такі ремонти бувають. Інтересні.